За декілька днів Великдень, тож дбайливі господині вже перейнялися святковими клопотами зі складання пасхального кошика. Як заведено в Україні, окрім пасок та крашанок, в нього кладуть різноманітні м'ясні делікатеси, сир, свіжі овочі і навіть спиртні напої. Так вже повелося, коли свято не до економії. Та чи справді це так в умовах кризи? Ми поцікавились, скільки доведеться викласти, аби підготуватись до Великодня.
Готуєшся до Великодня – не забудь придбати лозовий кошик. Ось ці привезли із Закарпаття. Продавці кажуть, ціни до свята не піднімали.
Вот такие маленькие по 30 гривен. Побольше вот такие есть 80. Такие по 50. Такая самая большая вот.
Сколько она?
Ну, такая 150-140 гривен.
У комплекті також йде рушничок із символами Воскресіння Христового. Його можна купити від 20 гривень, в залежності від якості. Ну і далі святковий кошик треба наповнити харчами. Головний атрибут Великодня – це пасочки. Після підвищення цін на борошно вони у порівнянні з минулим роком стали дорожчими майже вдвічі. Так, наприклад, ось ця маленька красуня вартує 7 гривень, а ось ця більша – 22. Ті, хто самі випікають паски, на базарі прицінюються до інгредієнтів.
Сметана 30, сливки 60, творог 40 і 36, молоко 10.
У порівнянні з минулим роком Ірина ціни майже не підвищувала. Каже, аби тільки б брали. Так само і у Ганни. Найбільше хвалить своє домашнє вершкове масло, хоча охочих придбати небагато.
Люди привикли до магазинського масла. Ну, тому що вони не знають, що ціна тут така дешева, можна купити тут за таку саму ціну.
Яйця необхідні і для випічки, і для крашанок. Ціни також зросли, але не дуже.
Два десяточка, 30 рублей 15 копеечек. Ну и дешевле, есть же и 14,90, и 10,90, и 14,20 привезут от мне.
Це ціни на фабричні яйця, а от домашні, звичайно, дорожчі – по 20 гривень за десяток.
Оранжевая, желточек, все хорошо. Зерносмесью ж кормим, так что хорошо.
Фарби для крашанок зараз вистачає, тому їх роблять усіх кольорів на свій смак. Ціна на них від 2,5 гривень. Як показує багаторічна практика, кошики українців на 70% складаються із м'ясних продуктів. А це найрізноманітніші делікатеси – бекон, копчена шинка та домашня ковбаска. Тут вже ціни кусаються.
Свинина с говядиной 160, чистая свинина 150.
Ну і сало. Без нього великодній кошик не буде українським. Національний продукт на свято обов'язковий.
Сало 60 гривен.
Якщо підрахувати, то великодній кошик 2015 обійдеться як мінімум у 300-400 гривень, в залежності від кількості та якості покладеного всередину. Минулого року кошик можна було зібрати на 100 гривень дешевше. Олена Петроченкова, Володимир Черенков, Олександр Дубина, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.